На фоні всього того, що відбувається зараз в інформаційному просторі, коли так багато аналітики про майбутню зустріч Трампа і Путіна, я першочергово хочу поговорити про успіхи наших військових, про те, як сили оборони демонструють всім, що Україна не буде здаватися. Ну, давайте розпочнемо з того, що ось одинадцятого серпня Головне управління розвідки України завдало ударів безпілотниками по Оренбурзькому гелієвому заводу на території Російської Федерації. Цю інформацію офіційно вже підтвердили. Я лише побачила отак от швиденько, що це єдине в Росії підприємство, яке виробляє критично важливий компонент для виробництва ракет у космічній галузі та авіапромисловості. Можливо, ви нам більше прокоментуєте і от наскільки важливі для нас наслідки цієї атаки.
Так, дивіться, із плюсів, очевидно, це те, що наше командування, наші сили оборони, вони розгледіли цей об'єкт, бо повинні розуміти, в ланцюжку постачання або вироблення комплектуючих там для ракет, для безпілотників, там для іншої військової техніки може бути сотня плюс різноманітних компаній. Постійно наводжу приклад, ну це західні компанії, але все одно. Протиповітряна оборона НАСАМС, це американсько-норвезька система, там півтори тисячі компаній в ланцюжку постачання. Півтори тисячі компаній. Тут в цих ланцюжках треба розібратися, хто є ключовий, хто є важливий. І от ще раз, наші оборонці, вони розібралися, що ага, о, є таке підприємство, о, є такий компонент, гелій, і він є ключовим, важливим, тому треба привітатися з ним і подивитися, як там справи на виробничому майданчику. Це одна сторона. Інша сторона, у нас немає розуміння про масштаби влучання. Я дуже прошу вашу шановну аудиторію на такі речі дивитися дуже обережно, коли ми чуємо, ось ми вразили, секундочку, вразили що? На території цього майданчика, цього підприємства може бути адміністративна будівля, де сидить директор, може бути господарський блок, може бути там гараж, де там трактори знаходяться, ще щось, може бути е, склад готової продукції або склад е, цих компонентів для виробництва готової продукції, може бути <clears throat> ця лінія виробнича. Тобто треба знати, куди влучили і що саме було знищено, в яких масштабах. Поки що таких даних у нас немає, але головне, що це підприємство було, як кажуть, розпечатане вже, тобто його вже розкрили, зрозуміли, що воно важливим, і рано чи пізно туди будуть додаткові удари, хотілося б раніше, ніж пізніше. І такі підприємств за останній тиждень вже декілька, і Монокристал, і Нептун, про які раніше ми не чули, але, як виявляється, вони є критичними для Російської Федерації. І що важливо відмітити про рутинність, про буденність українських ударів саме по залізниці. Ми багато разів з вами говорили, що залізниця, здається, що це, ну, господі, ну що таке залізниця? Ну, залізниця і все. Але ж це ключовий ключова ланка для переміщення російських вантажів. Не дорога, не авіація, навіть не вода, а саме залізниця, враховуючи російські масштаби території. Владік до Петербургу, поки завантажився, це дешево, сердито, надійно. І от коли українські оборонці починають колапсувати залізничну колію, коли вони починають закупорювати ці артерії, воно дійсно є болючим, але поки що не так болюче, як би ми цього хотіли. І останнє. Ми з вами постійно чуємо про активні удари, якщо ми говоримо за такі діпстрайки, для таких операцій з боку Головного управління розвідки. Але зверніть увагу, що чомусь ес бе у зараз в такому режимі максимальної тиші, і, можливо, це пов'язано з тим, що буквально пару тижнів тому Василь Малюк був на зустрічі у президента Зеленського, є світлини, де Зеленський, ой, перепрошую, Малюк доповів Зеленському про плануємі операції, і, судячи з посмішки Зеленського, я думаю, що він задоволений тим, що він почув. Звісно, побачимо і подивимося, коли воно буде все реалізовано.
Ну так, тут я з вами погоджуюся, і от мені здається, що ще важливим є те, що от е, атаковані цілі на території Російської Федерації, вони є безпосередньо залучені до російської агресії проти нашої України. Ну і, звісно, ми знаємо, що вони все одно є ключовими об'єктами російського ве пе ка. А от, до речі, ви згадували той же монокристал і ту атаку, яка відбулася сьогодні вночі. Бачили і кадри, якими діляться самі росіянці в телеграм-каналах. І ці кадри теж свідчать про те, що от їм ці атаки не подобаються. Ну, звісно, кому б вони сподобалися. Зараз бачимо знову, як росіянці знімають відео і викладають самі ж в соціальних мережах. І от росіяни теж починають скиглити і нарікати на те, що Пе Ве О дирява, немає Пе Ве О, не може Путін захистити їхні території, не може Путін пообіцяти їм безпеку. Мені здається, що це теж зараз дуже красномовно свідчить про те, що от те, про що ми говорили ще там рік тому, що ця війна має переноситися все більше на територію Російської Федерації, тепер нарешті теж починає більш активно здійснюватися.
Погоджуюся з вами, але давайте так відверто. А який результат? Поки що результату цього немає. Сказати, що російське суспільство, воно вибухне, воно спалахне. Ну, в мене таких підстав говорити немає. На жаль, я б ми дійсно хотіли б це все бачити, але ані Курська операція, ані ці діпстрайки, вони поки що на росіян не працюють. Чому? Бо в Російській Федерації є такий підручник, він називається Кримінальний кодекс Російської Федерації, де є величезна кількість статей, які можна пред'явити будь-якій людині. <clears throat> Дискредитація Збройних сил, розповсюдження фейків. Тобто ти кажеш, що П П О диряве, о, ти дискредитуєш Збройні сили Російської Федерації.
Угу.
Все, ізвольте бріться, як Путін каже, да, на п'ять років поїхати до в'язниці. Тому росіяни обрали найбільш правильну стратегію – обурюватися українським ударом, але ніколи не проводити причинно-наслідковий зв'язок. А чому ж це українці почали бити по Росії? А? З чого це почалося? Чому до двадцять другого року цього не було, а тут раптом все відбулося? Тобто вони собі цю ось причинно-слідкову лінію от просто перерізають.
Ну, я вам більше скажу, в деяких телеграм-каналах також є відео, на яких самі ж росіяни тепер кажуть, що ще більше треба бити по Україні і по українцям. Тобто вони звинувачують нас в цьому, ну і, звісно, замість того, щоб ставити питання своєму керівництву і звертатися якось до кремлівських чиновників, знову ж таки, у всьому винна Україна.
Да.
Тому от я не здивована, що ось цей весь їхній негатив і ненависть щодо нас, вона зростає зараз. Але тим не менше, дрони летять туди, куди треба. Ну і я вкотре нагадую українцям, що треба постійно підтримувати наші сили оборони, ну і робити так, щоб дронів в них було все більше. Ну і, до речі, пане Іване, теж із останнього, ось Блумберг пише, що ось той саратовський ен пе зе Роснефті припинив, як виявилося, прийом нафти після атаки дронів. Ну і своєю чергою розуміємо, що це відбувається зараз. Нафтопереробний завод був пошкоджений на початку місяця, і тепер це підприємство потужністю, до речі, сто сорок тисяч барелів на добу, знову ж таки, як пише Блумберг, може зіткнутися з тривалим простоєм. Як думаєте, чи може це вплинути зараз на ситуацію взагалі з бензином на території Російської Федерації, можливо, на внутрішньому їхньому ринку, ну зараз в розпал сезону високого попиту?
Да, дивіться, я якраз хотів знайти цю новину, а от зараз, до, до речі, знайшов. Про що говорять в російському уряді? Кажуть, запасів почти нет. Нефтяників викликали до уряду після, то, після стрімкого зростання цін на бензин за останні п'ять днів поспіль. І мова йде про те, що цінники зростають, починаючи з початку двадцять п'ятого року десь на п'ятдесят відсотків. На п'ятдесят відсотків починає здорожчувати паливо. Тобто не нафта, а саме паливо, це, це в результаті українських ударів по ен пе зе. І ми, ну, я особисто припускаю, що Україна свідомо на це йде прямо зараз. Тобто була пауза з квітня місяця, от по червень, кінець червня, початок липня. І зараз відновилася для того, щоб максимально створити проблеми для російської кампанії збору врожаю. Ми розуміємо, що коли врожай, це паливо особливо потрібно, дизель, трактори, комбайни, це все треба заправляти. Логіка яка? Чим більше буде неврожаю в Російській Федерації, тим більше буде збитків для держави, тим більше вони будуть змушені компенсувати з державного бюджету фермерам там за втрачений врожай не зібраний, тим більше повинні спрямувати грошей з державного бюджету на закупівлю, не знаю, там збіжжя, будь-чого сільськогосподарської продукції, якої зараз не вистачає на ринку через те, що не змогли вчасно зібрати цей врожай. І що дійсно тут було цікаво, хотів би поділитися з вами. Котирування, щас. Тобто вони кажуть, намагаються остудити топливний ринок. І от така цікава теза була, кажуть, що Це ще раз, тут більше пасує до фахівців ринку, і що вони скажуть в ваших етерах, але тут така думка, що в Російській Федерації палива виготовляється трішечки більше, ніж є потреба. Тобто зараз ми спостерігаємо просідання пропозиції і зростання попиту. І це повинно спровокувати там певне здорожчання. Якщо дорожчає паливо, то здорожчають всі продукти автоматично, починаючи будь-що, що знаходиться в супермаркетах і що возиться автомобільним транспортом. І потім ця тенденція, ми ж знаємо, не має можливості відкочуватися назад. Те, що один раз здорожчало, назад вже не повертається. Так, можливо, там на декілька відсотків повернеться назад ціна, але до вихідних позначок точно не повернеться. Для нас це плюс. Чим більше ціни в Росії, тим більше, можливо, якесь там невдоволення в Росії, тим більше якогось там обурення. Не знаю, до чого воно може призвести, але треба працювати по всіх напрямках.
Ну так, і до речі, про автотранспорт, про приватний вже. Я просто хочу, щоб наші глядачі розуміли, наскільки воно там все взаємопов'язане на болотах, зокрема, коли ми говоримо про пальне. От навіть часті затримки авіарейсів, які останнім часом теж відбуваються зараз на території Російської Федерації, вони призвели до зростання споживання бензину, тому що громадяни Російської Федерації пересідають на власні авто, навіть щоб там гастролювати по території своєї недофедерації. І це також впливає зараз на ситуацію.
Так, впливає, але ми до кінця не розуміємо, ну я не хочу там одразу рожеві окуляри одягнути, сказати, все, ми тут все зруйнували. Ми ж розуміємо, що вони спробують там налагодити закупівлю палива, наприклад, в Китаї. Тобто Китаю передають сиру нафту, і вони зараз на це дуже активно переключилися. Давайте сиру нафту експорт, а можливо, там нафтопродукти з російської, перепрошую, з Китаю або з Індії купляти і таким чином насичувати ринок.
Угу.
Китаю і Індії це взагалі просто як манна небесна. Дякуємо вам, Російська Федерація, за таку можливість придбати нафту, ну там трішки дешевше, ніж на ринку, і потім ви ще купляєте у нас нафтопродукти. Взагалі ідеальна ситуація. Тобто країна, яка добуває нафту, вона не має можливості цю нафту переробляти і забезпечувати потреби власного внутрішнього ринку.
До речі, там же ж на Росії до тридцять першого серпня зараз заборонили експорт бензину.
Так, заборона така є, і я от хочу подивитися, чим завершиться це для них оця ось кампанія з українськими ударами. Ми подивимося от на цю зустріч нефтяників з представниками уряду. Зазвичай на таких зустрічах що, що відбувається? Зазвичай. Так, у вас, ну, уряд каже заправникам, у вас там ціни злітають на стелах, нам цього не потрібно, треба тримати ціни на там певному, певній, певній позначці. І нам байдуже, що ви можете працювати в мінус. Ви повинні це тримати, інакше буде соціальний вибух, інакше ми тоді прийдемо до вас, оштрафуємо, і у вас будуть величезні проблеми. А ще можете потрапити під націоналізацію, наприклад, якщо це велика мережа роздрібних А З С. Тому найпростіший варіант для власників таких А З С – що зробити? Правильно, сховати паливо, повісити там прочерки на цих стелах, що топлива нет, топлива нет, і сидіти, чекати, поки ситуація на ринку не вгамується.
Угу. Ну так, звісно, далі можна говорити про їхні проблеми там на болотах і про те, як вони чекають зараз, поки ситуація стабілізується, але для нас куди важливіше, що в цей час відбувається на фронті. Тому, от якщо можна, то я коротко попрошу вас прокоментувати зараз ситуацію, зокрема на Покровському напрямку, тому що там зараз дуже гаряче. Ну і знову ж таки розуміємо, що на фоні всього того, що відбувається, і коли росіяни кажуть, що вони готові до конструктивного діалогу, звісно, в лапках конструктивного, на фронті це непомітно.
На фронті, да, цього не помітно. Дивіться, паралельні процеси. Те, що політика, те, що зустріч буде в Алясці, або на Алясці, не знаю. І те, що відбувається на лінії бойового зіткнення, це все окремі речі, і вони прямо між собою не пов'язані. Це не означає, що ага, Путін дав вказівку прискорюватися, захопити Покровськ, для того, щоб там це швидше пред'явити на зустрічі в Алясці. Та ні, вони давно вже прискорилися, вони вже з минулого року намагаються взяти Покровськ, вони з травня місяця мають там просування суттєві, і, а зустріч була запланована буквально тиждень тому. А котли у нас вже створюються Покровськ, Костянтинівка, Куп'янськ там вимальовуються. Так, там дуже далеко, але все одно. Тому про це, ці речі, ну, не треба говорити, що вони є взаємопов'язаними.
Угу.
А, що буде під час цієї зустрічі? Та особливо я ні на що не, не очікую, поясню чому. Коли щось отаке масштабне готується в попихах, то воно таки завершується взагалі. От почали в, в поспішці і так от і завершили, от, але тільки всі ще спітніли та втомилися. На такі зустрічі такого масштабу приїжджають вже з заздалегідь підготовленими документами, заздалегідь підготовленими рішеннями. Це не як темщики, які зустрічаються десь на А З С ввечері там за кавою, а давай там порішаємо якесь питання. Це не воно. Зараз вони ще раз зустрічаються без жодного підґрунтя. Трамп має на меті запропонувати Путіну обмін територіями, запропонувати економічну співпрацю, качати газ, качати нафту, торгувати, можливо, зняття санкцій, можливо, визнання Криму за Російською Федерацією, і розраховує на те, що Путін піде на поступки саме через те, що Трамп майстер перемовин. Я більш ніж переконаний, що Путін на це не піде, він захейтить цю ідею, він спробує роз'єднати ці пропозиції, сказати, війна – це окремо, а бізнес – це окремо. Давайте вести бізнес, а війна хай продовжується, бо нам потрібно виконати всі завдання С В О. Європейці та Україна це не сприймуть взагалі, бо у нас по Конституції президент не має можливостей вирішувати з олівцем на мапі. Отут я віддаю цей шматочок от в рамках цих сіл, а оце я ми повертаємо. Такого не може бути, бо на нього одразу очікує кримінальна відповідальність за державну зраду. І він прямо сказав, я на це не піду. Конституція не дає президенту таких повноважень взагалі.
Тому припускаю, що ще раз, зустріч завершиться нічим. Трамп незадоволений, європейці незадоволені тим, що така зустріч відбулася. Припиняється будь-яка передача допомоги Україні, саме по маю на увазі передача від С Ш А, навіть те, що було раніше профінансовано. Але хочу вірити, що хоча б продаж зброї він буде продовжуватися.
Ну, до речі, про те, що буде відбуватися от на Алясці, зокрема, зараз багато пишуть і говорять, але от маємо вже і заяву від Єврокомісії. Європейські лідери, вони закликають Сполучені Штати Америки, зокрема Трампа, не йти на однообічні поступки Росії. От суто з ваших спостережень, чи бачите ви зараз от ті важелі, можливо, впливу європейців на Трампа, які можуть його переконати у тому, що от, ну, не можна вірити Путіну?
Дивіться, я теж бачив, що дійсно Трамп хоче піти на територіальні поступки, і от вчорашня його теза про те, що вісімдесят вісім відсотків українців, вони готові на ось такий обмін.
Угу.
Господи, звідки він ці цифри? Ну, у нас немає таких цифр, у нас немає такої е- статистики, ну, опитувань суспільної думки. Звідки він взяв? Тому я думаю, що йому це донесли, не знаю, там дипломати, можливо, розвідники, і він користується, каже, все, українці це хочуть, я для них це зроблю. Зрозуміло ще раз, що воно так не взлітає, що Путіна це не задовільнить. Він хоче більше, більше, більше. І зараз багато в мережі порівнянь Аляски дві тисячі двадцять п'ять з Мюнхеном тисяча дев'ятсот тридцять вісім, коли начебто Невіл Чемберлен, не начебто, а Невіл Чемберлен, прем'єр-міністр Великобританії, привіз мир, каже, я привіз мир на довгі роки, але війна почалася менш ніж там за рік, або там за рік почалася величезна війна. Тому Трамп дійсно на такому порозі. Це дійсно дає мотивацію російському диктатору продовжувати вести бойові дії, бо Трамп не передбачуваний, Трамп не працює з Україною. Якщо він був в зв'язці з європейцями з Україною, то я думаю, це б мало вплив на російського диктатора. Поки що такого впливу немає. Є виключно бажання отримати перемоги на фронтах і останні просування, прориви, я впевнений, тільки мотивують російського диктатора продовжувати далі все це своє С В О.
Ну так, і бачимо, що, на жаль, поки що все ще є вплив, мабуть, Путіна на Трампа, і він сильніший за реальність, яка відбувається. І от те, що ви навіть коментували щойно про ті цифри, про ту статистику, яку наводить Трамп, яку не зрозуміло, де він бере. І коли от президент Сполучених Штатів Америки каже, що от українці там стільки от відсотків хочуть припинення війни і готові от до таких умов, то це дійсно виглядає, ну, не скажу, що вже якось прям абсурдно, це виглядає, ну, нікчемно, тому що от, ну, прикро, що Трамп роздає наші землі, звісно, не своїми штатами, там зараз він ризикує і розмахується. І тут вкотре повертаємося до того, що, ну, дійсно, Трампу байдуже, які там землі чи території наші забере Путін, аби це все припинилося, бо він вже от мріє про ту Нобелівську премію миру.
Так, це, це схоже, але, ну, ще раз, ну, яка Нобелівська премія міру? Ну, він фантазує, йому не дають лав, спокою лаври Обами або там інших там лідерів світових, які отримали Нобелівську премію. Я вам скажу більше, він навіть не розуміє, за що її дають і де її можна отримати. Я впевнений, що він навіть захоче, щоб ця, е, господі, ця процедура була проведена в Сполучених Штатах Америки. Ще раз, це просто говорить про те, що він, м'яко кажучи, до кінця не розуміється, як працюють державні інституції. І навіть скажу більше, його ж це не співвітчизники, його колеги, які були з ним в першу каденцію, вони кажуть, що це та людина, яка зайшла на посаду і навіть не спромоглася прочитати інструкцію по експлуатації держави. Тобто, так, звісно, це називається жартома інструкція по експлуатації, але він навіть не поцікавився, як працює, що є першим, що є головним, яка процедура. Він прийшов, він почав руйнувати. Так, першу каденцію це було не так активно, але в другу каденцію він вийшов, вивів цю історію, цю ідею про руйнування Deep State в абсолют. І це призвело до масованого, масового хаосу як всередині країни, так на всій планеті. А це тільки двісті днів його каденції. І таке буде тривати ще до листопада дві тисячі двадцять восьмого року. Якщо, звісно, не втрутяться якісь зовнішні обставини.
До речі, от про Обаму ви згадали. Не знаю, чи ви бачили, пане Іване, але вчора Трамп наказав прибрати портрет Обами з публічної зони Білого дому.
Так. Його і Джорджа Буша старшого та молодшого.
Так, так.
Дивіться, процедура така. А портрети нещодавних президентів, вони вішаються на найбільш видних місцях в Білому домі, ну, щоб було видно, а тут він сказав прибрати і повісили в таку віддалену частину Білого дому, де з'являється або родина Дональда Трампа, або секретна служба, або там невелика кількість обслуговуючого персоналу, або працівників Білого дому. І все. Там, де немає ані журналістів, там, де немає ані відвідувачів. Тобто в нього постійне звинувачення. Це все Обама, це все Байден. А, хоча я не пам'ятаю попередніх президентів американських, які звинувачували своїх попередників так ось зухвало, що це не я, це все вони. У Дональда Трампа це просто перекладання відповідальності.
Угу. Дякую вам, пане Іване. Ось буквально щойно побачила заяву військового оглядача Рьопка. Ну, не можу зараз її не процитувати, адже він пише, що у найближчі години саме сьогодні може вирішитися доля двадцяти дев'яти відсотків підконтрольної України частини Донеччини. І от за його даними, прорив фронту північніше Покровська сягає вісімнадцять кілометрів. Він каже, що у Збройних сил України є лише кілька днів для контрдій, поки Російська Федерація не перекинула дрони та механізовані сили.
Ми подивимося ще раз, декілька днів до вихідних є час для того, щоб там, можливо, стабілізувати, якось там, як кажу, купірувати цю історію. Подивимося, не розганяємо зраду, в той же час не одягаємо рожеві окуляри, а Юліана Рьопке ми вже бачили багато його різноманітних заяв, які є неперевіреними, іноді хайповими, іноді взагалі просто фейковими, тому почекайте, не поспішаємо.